Всім привіт! Сьогодні поговоримо про ангар, стіжок, навіс. В кожному регіоні по-різному говорять. Для сіна, для круглих тюків. Своїми руками бюджетний варіант, найдешевший. Поговоримо про деякі моменти. Десь щось є, скажімо, проколи в тому будівництві, особливо на бетонних стовпчиках. Виставляв відео, проколи є в тому плані, що поганий пісок, мала доза цементу. Хоча брали цемент 500, але ну, коротше, як є, так вже є, треба буде брати, робити опалубку і підштукатурювати, бо всі грані повідпадали. Але зараз не про то. Значить, позаді мене майбутній стіжок. Скажімо так, вінці ми вже звели, як бачите. І зараз більш детально про нього розкажу. Отже, почнемо з чого? З розмірів 11 на 25. Ширина буде 11 метрів і 25 довжина. Як ми його собі запланували і що ми зробили? Значить, вчора ми поставили вінці, поставили арматуру. Він є широкий, 11 метрів. Кроква буде 6-метрова, 6-6,30, напевно, подивимося, як там буде, яка є. Це розібрали стару, що з того підійде. Використовуємо вторинно другий раз матеріал. Який момент по стовпчиках? Стовпчики оті бетонні, п'ятка була залита з землі 80 на 80 квадрат і в глибину 80, і 3 метри бетонний стовпчик. Тоді була придумана така п'ята, приварена із закладною в бетон, виставлена на рівні всюди 3 метри під лазер, під лазерний рівень. А тоді вже була бетонна, не бетонна, а металева труба. Вона в нас була з бурової, колись давніше її придбали.
Така була зварена п'ятка зверху, швелер розрізаний по 30 см і приварений, в якому випало зваркою два отвори, щоб шпилькою з'єднати. І ще важливий момент, так собі подумали, що дали от ті такі бруси нижні, та? 1,60 м. Яка його функція? Ми ж могли дати просто так цей верхній 15 на 15 на ту п'ятку, але дали такий, щоб виступав наліво-направо. Напишіть у коментарях для чого. І чи воно працює. Поставте відгук. Я думаю, що буде працювати, але подивимося. Пізніше тут ще буде від труби от сюди така розкосана одна, з протилежної сторони друга, і можливо посередині дамо, щоб не було ходу отак. А вже цю арматуру, яку ми зварили 6-метрові два куски, загинаємо по 30 см, такі гаки робимо і приварюємо до цього швелера. І воно не дасть нам роз'їжджатись даху, тому що посередині ми не можемо зробити ще стовпки через те, що не буде маневру для трактора. Тому прийнято рішення, яке вже в нас служить, скажімо, недовго рік прослужило все чітко, стайня внизу, то ця арматура працює, не дає на розтяг наліво-направо. Будуть стояти крокви, так? І крокви ми ще розшиємо додатковою ще одною кроквою. Тобто тиску такого аж великого не буде. Стіжок висотою вийшов який? Бачите, Мтз 920. Бачите, 3 тюки, але ставити будемо 4. Ставити будемо 4. І сюди приблизно в ті розміри стіжка ангару входить приблизно 550 до 600 тюків. Цього нам повністю достатньо. А якщо там буде більше тюків, то є позаду нього фліс. Це така спеціальна плахта, Набагато краще, як брезент. То накриємо цим флісом такі оті стіжки, які складаються 5, 4, 3, 2, 1. Важко складати, але якось складається. Під цей фліс можна запхати 250 чи як, точно не пам'ятаю, рулонів сіна. Цей такий стовпчик дали маленький, до нього буде чи з лівої сторони, чи з правої, неважливо, прикріплена кроква на висоту, де буде перетинатись як арматура, буде стояти дерев'яна балка, дерев'яний брус. Це буде такий квадрат з бруса обшитий. І тоді вже будемо ставити крокви. Як то кажуть, то не є церковна будова. Для цього повністю достатньо. Сіно буде бомбезне, буде зелене, буде сухий гербарій. Не все одразу в майбутньому, можливо, отут засиплемо щебенем таким грубшої фракції, там 80-120, щоб не було, ну, болота і так далі. Щоб сіно стояло на подушці зі щебеню і, відповідно, буде сухіше і не тягнути вологу. Ну, але не все зразу. Тут ще треба буде екскаватора, щоб зробив нам контрухил, щоб чи сніг навесні, чи дощі не текли до стіжка. Ну і в планах ще буде вибрати 10 сантиметрів між тими стовпами в глибину і так 50 сантиметрів пролити бетоном повністю. Воно заодно зв'яже нам стовпчики понизу і плюс не дасть воді протікати в стіжок. Навіть якщо буде і контрухил і так далі. Воно зв'яже і буде краще. Який ще тут момент? Бачите, стоять тюки на 60 см вище бетонних стовпчиків. Це супер. Ми маємо таку п'ятку. І на ту п'ятку будемо прикручувати між кожним, ну, на цих прольотах будемо ставити на ребро крокву. Вона заодно буде слугувати як Як бордюр, як щоб тюк не нахилявся. Бачите, як отам ти його поставиш, а він висувається за периметр, за стіну. Щоб того не було, треба буде поставити брус, який буде, такий поставимо. Ну, але мінімально 7 на 15, щоб був на ребро жорсткості, щоб не прогинався. Що ще? Що ще? Щити і до цього моменту, де починається металева труба, обов'язково постараємося цього року як то сказати правильно, зашилювати, закрити чи дошками, чи бляхою, профнастилом, чим, ну, побачимо, не знаю, буде видно. Ще раз повторюся, то не церковна будова і тут щось там вигадувати не потрібно. Так що так. Що ще тут можна сказати? Якщо складаєте тюки отак, вертикально, циліндриком один на другий, то поміщається набагато більше тюків. Важче складати. Я зроблю вставочку, як складається. Так? Ну, треба бути вже, скажімо, професіоналом, щоб так складати, тому що не так то легко, як виглядає збоку. Щоб поставити. Ну, ще другий ви кладете нормально, тюк на тюк, а третій вже важче. Ну, а четвертий мовчу, четвертий знайду відео, теж вставлю. Четвертий дуже так проблемно, ну, але кун достає і ніби все ок. Живий приклад, чому треба ставити цей на ребро крокву, тому що станеться отака чудосія. Вчора ще то було ціле, сьогодні вже впало. Так що то буде обов'язково треба поставити. Ми фактично маємо в цих п'ятках закладних зразу отвори, бачите. Тобто поставили шпильку, щолка готова. Скільки часу будується стіжок?
Ну, скажімо, на оці бетонні стовпи, копання ям під них пішло із заливанням і опалубкою десь, скажімо, 6 днів. Двоє-троє людей. За 5-6 годин приварили, виставили під жилку оці труби верхні. Ну, але ще додатково, скажімо, півдня обварював і торцував усі труби, виводив їх в один розмір, 2 метри, і приварював ті швелера. Ну, активних, скажімо, активний тиждень роботи вже пішов на трьох людей. Тюки так поскладали для того, щоб мати зразу опалубку, щоб можна було ходити. Заклали отак. І працюємо далі. Ще завтра доваримо арматуру і будемо ставити першу останню крокву. Натягнемо жилку, можливо, ще одну проміжну крокву посередині, щоб жилка не провисала. Вона такій відстані, вона провисана сантиметрів 5, це точно. Так що так, якось так. Такого більше нічого цікавого не відбулося. Сіно ми зібрали. 40 з чимось гектарів, 42, здається. Ще маємо 20, але погоди нема. То десь в середу будемо косити, там передають 5 днів погоди. І так. А, момент. Щоб тут арматуру так закріпити, значить, яка порада, та? Ну, ви її мусите загнути чітко під кутом 90 градусів, оці кінці по 30 см, поміряти прольот по зовнішній стороні і дати мінус 6 см я дав наліво-направо по 3. Тобто мінус 6 см я стягаю якби до середини оці опори, закладаю арматуру, і вони розходяться, вони мають хід. Висота 5 метрів стовпчика, він має хід. І вони розходяться, і бачите, вже так якби провисають набагато менше, там, скажімо, 5 см. Але ще прийде кроква, і вона його розтягне, нашпанує, і буде все ок. Тобто пам'ятаємо, мінус мінімально 5 см треба загнути кінці арматури менше від ширини самого стіжка по вінцях, по зовнішніх краях. Ну і так. <clears throat> Не жалійте цементу, бо буде отака штука. Бачите? Плакати хочеться. Вже зверху я додав просто лопату цементу. Лопату. Що заекономили? Абсолютно нічого, хіба додали роботи, <clears throat> бо треба буде обштукатурювати. Лопата цементу. На тих всіх стовпах заекономив 100 кг цементу. Це смішно. Ну, бо надіялися, що цемент 500, свіжий і так далі, так далі, так далі. Так що так. Зніму друге відео вже як будуть крокви, будемо щось там накривати і так далі, так далі. Лайк, підписочка. Працюємо далі. Всім мирного неба. Па-па.